Надюш, ти коли-небудь потрапляла до топу найвродливіших жінок України за версією часопису «Viva»?
Так, здається, у 2006-му я була серед 25 номінантів. Тоді ще Ані Лорак перемогла.
Не знаю, як тоді, але цього року тобі б, напевно, сподобалася компанія твоїх конкуренток, бо кожна п'ята серед них – працівниця телеканалу СТБ.
Але ж все-таки цікаво, як чоловіки?
Ти не повіриш, Надюш, але кожен п'ятий серед них або наш із тобою колега, або зірка, яку запалив телеканал СТБ. Дивіться. 25 лютого у Київському палаці «Україна» назвуть найгарніших людей 2011 року за версією журналу «Viva». Серед 25 найвродливіших жінок і такої ж кількості чоловіків опинилися й 9 представників телеканалу СТБ. Хто ці номінанти, як ставляться до такого визнання та чи прагнуть перемогти у рейтингу народної симпатії, дивіться далі. Ведуча проєктів «Ікс-Фактор» та «Україна має талант» Оксана Марченко, суддя «Ікс-Фактора» Йолка, суддя та головний хореограф проєкту «Танцюють всі» Тетяна Денисова, переможниця конкурсу «Україна має талант» Ксенія Симонова та ведуча шоу «Фермер шукає дружину» Ірина Борисюк. Ось п'ятірка представниць телеканалу СТБ, які у фіналі змагатимуться за титул найвродливішої. Хореограф Тетяна Денисова стверджує, звістку про те, що потрапила до числа фіналісток головного конкурсу журналу «Viva», сприйняла як несподіванку, хоча й підтверджує, що ніколи не була обділена чоловічою увагою.
Всегда я нравилась мужчинам, и от этого я привыкла, что я им нравлюсь. С детства. Хотя я была серенькой мышкой на самом деле, но я была отличницей, я была активисткой, я была спортсменкой, я была устроительницей, везде всех собирала. Вот. И при, может быть, не совсем яркой внешности или какой-то там не по стандартам красоты, я всегда нравилась. И, естественно, это уже в моей крови. Я знаю, что я нравлюсь.
Та все ж красуня Денисова на перемогу у конкурсі не сподівається. І зовсім не через комплекси чи невпевненість, а тому, що до такого визнання, як і до своєї роботи, ставиться із притаманною їй відповідальністю.
Я не думаю, что я как-то вот буду я самая красивая, потому что я еще недостаточно сделала. Но я буду стремиться к тому, что, может быть, когда-нибудь стать самой красивой. Все-таки нужно больше. Нужно больше делать, нужно нести какую-то социальную миссию, мне кажется. Причем вот не просто там плясать или петь, Очень хочется какую-то нести информацию, которая действительно будет менять жизнь людей.
Схожої думки і інша фіналістка, випускниця Ікс-фактора, чарівлива білявка Ірина Борисюк. На відміну від Тетяни Денисової, вона більш прискіплива до своєї зовнішності і вважає її цілком звичайною.
Я вважаю, що взагалі цей конкурс – це не тільки зовні якась краса, це, мабуть, поєднаний якийсь внутрішній світ і якісь досягнення, мабуть, і перед народом. Мені ще дуже мало. Тобто я завжди кажу, що після шоу X-Factor пройшов тільки рік. І мені тільки один рочок.
Четвірка найвродливіших чоловіків телеканалу СТБ за версією VIVA складається з фіналіста шоу «Ікс-Фактор» Олександра Кривошапка, судді «Ікс-Фактора» Ігоря Кондратюка, ведучого шоу «Куб» Максима Чмерковського та судді шоу «Танцюють всі» Влада Ями. Неодноразовий учасник цього рейтингу Ігор Кондратюк ставиться до нього з гумором.
Ви знаєте, мені дуже подобається в українському суржику, є таке слово «нравиться». От голосую за тих, хто нравиться, а який він вродливий чи вродлива, розумний чи розумна, чи навпаки, абсолютно це нікого не цікавить. Я думаю, що це така якась сукупність характеристик людини, яка у кожного того, хто голосує, ну, позначається як гарна людина. От і все.
Комплексів щодо своєї зовнішності незмінний суддя «Ікс-фактора» давно немає. Каже, позбувся їх іще підлітком. І так само, як інші номінанти конкурсу, стверджує, зовнішність – це поняття умовне. У таких конкурсах насправді перемагають не найгарніші, а радше найулюбленіші зірки.
Очевидно, судячи тим більше з того, хто вже перемагав, зовнішність взагалі ніякої ролі не грає. Грають роль ну, декілька чинників. Відповідно, жодного разу за сукупністю цих чинників я не переміг. Відповідно, треба працювати над собою.
Неймовірна правда про зірок бажає усім представникам СТБ перемоги, адже усі вони гідні звання найгарніших жінок та чоловіків України. А подробиці церемонії нагородження і історії переможців конкурсу «Viva» ми розповімо вам у наших наступних програмах.